Ряд складних несприятливих погодних умов. Значить, 5 червня стихійні явища, сильні дощі, зливи, великий град завдали значних збитків населенню і підприємствах сільськогосподарським виробникам збитків на території Борщівського району. Значить, 9-11 числа у нас постраждали ще 8 районів. Загалом з 15 по 11 червня зазнали пошкоджень 12 районів області. Зокрема, пошкоджено покрівлі на 1642 житлових будинках. Для проведення аварійно-відновлювальних робіт на них виникла необхідність у забезпеченні шифером кількість 33 800 листів орієнтовно. Значить, станом на вчорашнє число з пошкоджених будинків відновлено 273. Загалом пошкоджено покрівлі на 47 закладах соціально-культурного призначення. Це школи, будинки культури, амбулаторії, ФАПи і таке інше. Розбито вікна у житловому секторі і закладах соціально-культурного призначення. Значить, загальна кількість близько 2,5 тисяч квадратних метрів скла пошкоджено. Розмито та пошкоджено 6300 метрів квадратних дорожнього покриття. Завдано збитків сільськогосподарським підприємствам на площі 2100 гектарів. Загальна сума нанесених збитків по житловому сектору складає 4,1 мільйона гривень, по будівлях соцкультпобуту 54 тисячі. Значить, стихія 7 числа. Підгаєцький район. Пошкоджено 519 житлових будинків в 7 населених пунктах. Покрівлю 5 будинків соціально-культурного призначення. Градом та потоками води пошкоджено 317 гектарів присадибних ділянок, 1850 гектарів сільськогосподарських угідь на підприємствах.
Замерзнеш, ти що, красуня? Тут стихія, чуєш, що сьогодні?
Зборівський район, 11 червня. Пошкоджено покрівлі 341 житлового будинку, 17 будинків соціально-культурного призначення. Повалено 364 дерева. Повалено 5 високовольтних опор, 8 низьковольтних опор. Зафіксовано 96 обривів лінії електропередач. Станом на вчорашнє число енергопостачання усі населені пункти Зборівського району відновлено.
Проект рішення 1288, що стосується погодження проекту мирової угоди у процесі виконання розглянутої господарським судом Тернопільської області справи номер 1/151 3079 про стягнення з приватного підприємства СЦ «Сервіс Центр Стрий» 5 мільйонів 401 тисячу 36 гривень неустойки на користь регіонального відділення Фонду державного майна України по Тернопільській області. Слід нагадати, що на виконання у відділі примусового виконання рішень Управління Державної виконавчої служби Головного управління юстиції у Тернопільській області перебуває виконавче провадження з виконанням наказу Господарського суду Тернопільської області від 8 жовтня 2007 року у вище згаданій справі, відповідно до якої на користь регіонального відділення Фонду державного майна України по Тернопільській області, відповідно до рішень Тернопільської обласної ради від 21 квітня 2005 року номер 435 та від 10 вересня 2009 року номер 772 регіональному відділенню Фонду державного майна України по Тернопільській області делеговано повноваження з приватизації Тернопільського обласного комунального підприємства фірма «Тернопіль Авіаавтотранс» та в інтересах Тернопільської обласної ради виконувати функції стягувача у виконавчому провадженні на підставі вищезгаданого судового наказу щодо примусового виконання судового рішення. Отже, 17
Тернопільським державне підприємство «Тернопільське лісове господарство». Державне підприємство «Тернопільське лісове господарство» має в своєму користуванні
Я перепрошую, я вас переб'ю. Тобто ви хочете сказати, що мисливське господарство «Оберіг» ніякого досвіду в плані ведення мисливських господарств немає?
Ні, має, я ж говорив в своїй доповіді, що співпрацює з підприємством 2009 року.
Яке? Ну то я питаю, якими площами зараз володіє мисливське господарство «Оберіг»?
На даний час ми площами не володіє.
То як воно може мати досвід ведення мисливського господарства, не володіючи угіддям?
Тут, напевно, має місце якесь недорозуміння.
Можливо?
Підприємство надано в користування загальна площа мисливських угідь підприємства 18,8 тисячі. В тому числі є і Теребовлянський, і Зборівський райони, Збаражський райони підприємство має, але частину своїх угідь з 2009 року підприємство спільно використовує з мисливським господарством «Оберіг» на площі 4186 гектарів.
Добре, тоді давайте по-іншому. Яким чином було, чи проводився якийсь конкурс на кращого інвестора, з яким державне підприємство проводить спільне використання угідь? Яким чином відбулася процедура визначення саме цього приватного підприємства, щоб було зрозуміло, тому що насправді проблема дуже болюча. Ми маємо звернення від УТМРу з багатьох районів, на сесіях районних рад так само розглядаються ті питання. І для нас, як для депутатів обласної ради, важливо зрозуміти, яка є державна політика, яка є підходи державного підприємства в даному питанні, чому надається перевага одним чи іншим фірмам, яка є процедура для проведення конкурсу, для врахування інших моментів.
На даний час користування в області здійснює 23 структурних 23 організації, в тому числі одне приватне мисливське господарство «Стіжок», є районні організації УТМР у всіх районах і 5 державних лісогосподарських підприємств. Тобто питання громадськості ні в якій мірі не ущемляються забезпеченням мисливськими, забезпеченням права на полювання. Щодо надання угідь в користування, це мисливське господарство звернулося з клопотаннями в обласне управління. Пройшло ніби такий випробувальний термін порядку 3 років, і після цього було прийнято рішення, нами підготовлено матеріали на обласну раду про надання йому в користування мисливських угідь.
Немає. Ставлю на голосування в цілому проект 1227. Прошу підтримати. За 82 рішення прийнято. Просить голова Монастириської районної державної адміністрації ще раз звернутися до проекту 1280 клопотання публічного акціонерного товариства Монастириський завод управління будівельних матеріалів. Я ще раз. І 1279. Давайте ще раз ставлю на голосування. Ще раз проголосуємо по 1279 Юрслав, село Ренів Зборівського району. Проект 1279. Прошу підтримати. Ну вже всі пройшли, давайте ще ті два підтримаємо. Проект 1279. Ставлю на голосування в цілому. Прошу підтримати. За 69 рішення прийнято. Дякую. І проект 1280 по Монастириську прошу підтримати. Підтримуємо Монастириську, бачите, як ми гарно всі. Прошу підтримати. За 77 рішення прийнято. Дякую. Депутат Сиротюк, будь ласка.
Інвестор відмовився. І 3 мільйони євро, як мені відомо, не пішли в Тернопільську область, а пішли в Миколаївську, як мені відомо. З чим я вітаю фракцію Всеукраїнського об'єднання «Свобода», яка черговий раз зарубала інвестиційний проект в Тернопіль. Дякую.
Голосуй. Що? Ну прізвище не згадувалось, не згадувалось, Олег Мирославович. Ну ви зараз всім проголосували. Ставлю в цілому, значить, голова комісії Гачкевич, від Єдиного центру Коритко, від партії регіонів Михальчук, Українська народна партія Гульовський, Наша Україна Чубатий, Свобода Чубатий, Литвин Мисюк. Все, в цілому ставлю на голосування. Створення комісії, проект 1292.
За 78, рішення прийнято. Сиротюк з мотивів.
Олег Сиротюк, фракція «Свобода». Можливо, для когось є важливими 3 мільйони формальних інвестицій, які не є інвестицією в область, які є інвестиціями в капітал цього підприємства.
Ми надаємо громадську організацію, може продовжимо термін на 3 роки.
Я вам ще раз говорю, що я особисто виїжджав, коли ми на об'єкт, коли ми приймали цей об'єкт. Ну не заставляйте мене, не змушуйте мене говорити, що там було після футбольного клубу. Якщо, розумієте, якщо, послухайте, ну для кого ми говоримо, це одне і те саме. Єдине є громадська організація, є ДЗОВ, приватне підприємство. Але фактично це є одна контора. Єдине, що ми за одну гривню можемо надати тільки громадській організації, а ДЗОВу не можемо. Тому ми надаємо громадській організації футбольний клуб «Нива», допомагаємо на рік. Якщо вони дотримуються умов договору, ми пролонговуємо, от і все по нашому договору. Добре? Ставлю на голосування в цілому проект. Що, Стадник? Що? Заперечення доповнення?
Ні, заперечень, Олексій Петрович, заперечень немає.
Стадник, будь ласка.
Звичайно, база повинна працювати і виконувати свої функції. Але я хотів би, ну, наскільки я пам'ятаю, ми відносно даної бази приймали рішення, що на її основі ми створимо спортивну школу. То якось привести відповідність. Давайте ми то рішення або відтермінуємо виконання на той рік, що ми даємо в оренду.
Даю пояснення, Олександр Михайлович. Ми не приймали рішення щодо створення спортивної школи на цій базі. Не приймали. Тобто ми прийняли рішення щодо внесення змін до статуту нашого обласного Коропецького військового ліцею. Натомість до сьогоднішнього дня управлінням освіти не погоджені зміни до цього статуту. Відповідно, обласна рада прийняла як власник, що дозволити військовому Коропецькому ліцею утворити у себе відділення, спортивні відділення і мати там спортроту чи спортвзвод. Ми це прийняли, це нормальне рішення. Натомість адміністрація тормозить до сих пір внесення змін до цього статуту. Бо у них там своє якесь бачення. Але ми не вказували точно, тобто обговорювалося питання, що дана там спортрота буде знаходитися, базуватися в Гаях. Щоб ухвалили відповідне рішення і на своїй території заборонили на час прощі торгувати алкогольними спиртними напоями. Прошу підтримати даний проект рішення 1310. Під час прощі.
За 82 рішення прийнято. Наступний проект 1305 про щорічне відзначення 7 квітня в Тернопільській області свята сім'ї в очікуванні дитини. Проект підтриманий постійною комісією обласної ради з питань охорони здоров'я сім'ї, материнства і дитинства. Чи будуть запитання? Немає запитань. Проект 1305 в цілому. Прошу підтримати. За 80 рішення прийнято.